Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку: Ми всі різні, а світ у нас один на всіх. Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? На планеті живе багато людей різних національностей. У світі нараховується близько 200 країн, і їх населяє понад 8 мільярдів осіб. Відкрийте у підручнику сторінки 78-79. У всіх нас чимало спільного, але й відрізняємося ми одне від одного багато чим: мовою, зростом, кольором шкіри, одягом, звичаями. Усі ми люди, усі ми подібні між собою, усі ми різні, і цим одне одному дуже цікаві. Кожен є неповторним, володіє різним поєднанням рис, уподобань, інтересів. Таланти і якості кожного роблять усіх унікальними. Цінуйте себе і свою неповторність. Послухайте вірш «Міжнародний поїзд». Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там, за кордоном, на першій же станції, зразу відчуєм, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдем у інші країни. Різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, і по-німецьки, і по-турецьки. Мені скажуть «здрастуй», а я «до побачення». Але це не має великого значення. Із іноземними тими дітьми вірними друзями станемо ми. Незважаючи на те, що ми різні, багато що нас об'єднує: колір очей, волосся, вік, захоплення тощо. Ми всі пов'язані одне з одним. Ми всі прагнемо миру, добра, дружби.
У робочому зошиті працюємо на сторінках 62-63. Номер 1. Розглянь малюнки. Що тобі не подобається? Обведи відповідний смайлик. Якщо подобається оранжевий смайлик, який посміхається, якщо не подобається червоний засмучений смайлик. Виконайте завдання самостійно. Зупиніть відео. Завдання 2. Обведи зроблені людиною предмети, які шкодять довкіллю. Пластикова пляшка. Звісно, шкодить. Пластик перегниває у землі десятки, а то й сотні років. Скло шкодить, а також хімія, парфуми. Сачок. Ручка – дерево, а ось сам сачок виготовлений із синтетичних матеріалів, які розкладаються у природі дуже-дуже довго. Металева бляшанка, звісно, шкодить. Автомобіль шкодить. Автомобільні вихлопи забруднюють повітря. Завдання 3. Вибери країну, куди мрієш поїхати. Надрукуй імена рідних і друзів, яких візьмеш у подорож. Франція, Швеція, Греція, Німеччина, Туреччина. А на вагончику напишіть імена близьких. Зупиніть відео. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Бажаю всього найкращого і до зустрічі у наступному навчальному році!